Не один рік дослідники витратили, аби вивчити мацеви Поділля. Роботи провели на єврейських кладовищах Сатанова, Городка, у селах Кузьмин та Купин. На основі досліджень з'явилась експозиція «Кам'яне мереживо давніх мацев».
Найбільш цікаво це було в Сатанові. Там мацеви датуються ще 16 століттям. Автор саме ідеї по кам'яному мережу давніх мацев, єврейських мацев, належить Дмитру Полюховичу, відомому краєзнавцю, історику, журналісту. Саме він от придумав на протязі 16 років, у нього ця ідея назрівала, і саме от вона втілилася саме от в цю виставку. Ідея належить 100% йому. Він працював над кожною роботою близько 10 годин, а на окремі роботи йшло по декілька днів.
Експозиція стала першим етапом проєкту «Могили предків». Започаткували його на Городоччині спільно із громадською організацією «Україна інкогніто». У рамках ініціативи дослідили старовинні могили українців, євреїв та поляків.
Ось тут, на Поділлі, зокрема на Городоччині, утворилася така своя неповторна самобутня культура, яку потрібно вивчати зараз 100% і досліджувати. Тому що найкраще збереглися на Городоччині саме єврейські кладовища, вже далі польські в трішечки гіршому стані і найгіршому стані саме українські православні цвинтарі, які просто були знищені, і більшість їх була знищена саме за радянських часів.
Кожен символ має своє значення та розповідає про людину, якої уже немає серед живих. Матеріал використовували природній пісковик або вапняк. Мацеви Поділля відрізняються тим, що на них можна зустріти українські орнаменти.
Оскільки в іудаїзмі заборонено на надмогильних пам'ятниках зображати людей, тому стародавні майстри вдавалися до такої езопової мови, мови символів. Дуже часто це якісь звірята. Лев, наприклад, символізує єврейський народ.
Глядачу представлено 39 плакатів із зображенням мацев та коротким змістом про значення візерунків.
Ми говоримо, де є пам'ять, там не треба слів. Це є люди, які поховані на території Хмельницької області. В нас біля 58 таких захоронень, де є мацеви, це витвори іскусства, тому що кожна людина, яка жила тут на Поділлі, вона щось означала, вона розбудовувала цей край, і родичі робили такі різьблення по каменю. Тому ці виставки сьогодні є дуже популярними і в нас, і за кордоном.
Презентували експозицію в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Відвідати виставку може будь-хто бажаючий безкоштовно.
Сьогодні захід надзвичайно духовний. Ми хотіли би познайомити наше пересічне населення з культурою, духовною культурою народу, який сьогодні з нами залишився на території України Проходить всі випробування війни, воює.
Експозиція продовжує мандрувати містами України. Вперше її побачили мешканці Городку. Хмельницький став п'ятим містом, де представлено виставку. До того вона встигла потішити око глядача у Дніпрі, Києві та Одесі. Наступними побачать виставку поціновувачі історії у Харкові. У онлайн-варіанті експозицію побачать громадяни Ізраїлю та Америки. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».